Мимо, кстати, еще есть.
Вообще класна тачка, но вона дорога.
Самый красивый блогер на базе. Прям в речку заезжать.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. У нас фідерна риболовля на річці Десна. У нас дуже велика банда, у нас 5 людей. Приїхали половити осінню плотву. Листопад місяць, сьогодні 1 листопада. І все, це вже закінчення взагалі сезону рибалки по відкритій воді. Я думаю, що в листопаді ми ще половимо там рибалки якихось 4-5 максимум буде до криги, і будемо вже чекати наступного осіннього сезону. Тож зараз швиденько збираємо вудку, готуємо нашу прикормочку і починаємо ловити. Що з цього вийде, звісно, все побачите. Варто зараз чи не варто їхати на Десну і половити трішки плотви собі на зиму під пивко. Першим ділом треба приготувати прикормку. Я взяв сьогодні з собою Real Fish плотва, мотиль і лящ шоколад. Таку зробимо м'ясну солодку. Ох, ну мотилем пахне дуже добре. Так.
Зволожуємо це все діло. Зараз замішуємо, поки настоїться, збираємо вудку. Збираємо вудочку. Сьогодні це, як завжди, в принципі, мій улюблений Sportex Rapid фідер від 80 до 150 грам. Для річки це просто саме те, що треба. Ну і, в принципі, як і для флет-фідера, також підходить. Тому збираємо її сьогодні. Вдягаємо котушечку. Прикормочка наша вже настоялась. Зараз ще одна маніпуляція, в принципі, і можна пробувати ловити. Ну і, звісно, на невідомому місці, як завжди, діпер. І шукаємо точку перспективну, глибини. Я вже пробіжався тут плюс-мінус на 35 метрах. Глибина 8.
Вот сколько, я вот там где-то ловлю, сколько там метров?
Тут у нас 50, да. Це дистанція 50 метрів, глибина 8, 8,3.
А рыбка есть?
Ну, дивись, 35 і 50 глибина однакова. 8 метрів на дистанції, що 35. Риба є, біль, ну, щось дуже-дуже мілке. Ну, плюс-мінус риби. І дно тверде-тверде. Отам і треба, типу, рибачити. 50 метрів це прям норм, норм. Правильно, ти трохи закліпсувався, там пісок, тверде дно. Так, і поки я тут маркерюсь, перша рибка у нас вже на банду є. Так що ось такі справи, бачите, з допомогою діпера вияснили дистанцію, на якій ми будемо рибалити. Зараз чіпляємо нашу оснастку, повідець і пробуємо ловити. Зробив оснастку інлайн, годівницю 80 грам. Женя зловив вже другу плотву, відпутує,
Она какая-то дикая у меня, блин.
а я тільки чіпляю годівничку.
Маркера, діпери, удочки. Людина он приїхала на обум, два рази закинула дві плотви.
Да, ми ще не закинули.
Два фахівця сидять.
Ну, Антоха ще нічого не зловив, він вже давно кидає.
Я балабеника понюхиваю, сиджу тут.
А я от повідець зробив. Повідець у нас жилка 0,14, гачок також 14 номеру Гамакацу.
Все, можна пробувати ловити. Перший закид. Повідець вчепив. На насадку 3 опарика. Також у нас є. Блін, я поки тут закину цими бур'янами вже веточки. Також є у нас і мотиль. Будемо дивитись, на що рибка буде відгукатись. Походу, думаю, що треба буде перекліпсовуватися ближче, да?
Ні, ближче не клює поки.
Тоже не клює? О, довго падає, капець. Годівниця 80 грам. Ну, щось мені здається, що замало буде 80.
Стоїть як вкопана.
Да? Тоха каже, що стоїть. Зараз перевіримо. Вже не така покльовка була, чуть фідер не вирвала, але зайшло в зачеп. Там просто щось нереально здорове було. Або лящ, або сом. Подача конкретно була і сразу зачеп. Блін.
Ух ти, який батончик.
Ну це вже на плотву схоже, да? Видірнув її з зачепа. Ну, подача була вообще, думали, що то лящ.
Так тут грам 200.
Ось така плотвіця.
Оце батосик.
Ну і Антоха розпочинився. Покажи рибку. Так, знов рибка.
Я придавлюю.
Є, да? О, хороша. Хороша.
Ми сьогодні заготовителі.
<laughs>
Таранечка.
Ляп.
Ух ти.
І я розпочинився. Клювака була просто така нереальна. Я думав, там щось побільше. Але все одно перша плотвичка є. Дистанцію ту, що ізначально планували 35 метрів, на 50 чогось рибка не хоче брати, але вона там є. Ми в Deeper самі бачили. Але глибина однакова, що на 35 метрах, що на 50.
Хай пливе далі. Перенаживляємося. Поїхали. Тоша поводочки в'яже. Кожен зайнятий своєю справою. Жека сніданок нам готує. Хотів випити чаю, наорав на мене. Ти що, у нас сніданок, програма, дивіться, він там починає стіл накривати. Ніколаївич годівницю обірвав, перев'язується.
Николаевич одна.
<laughs> Так, друзі. Подача була і ніби є рибка. Оба! І секрет дуже простий. В чому справа? Укоротив повідець. Одразу зробив 70 см, в половину вкоротив. І, будь ласка, гарненька плотвичка у нас на гачку. Друзі, як вам рибина? Менше пальця. Це Тоха піймав.
Як він її
Отлично. І це все засняв, да. Курточка і чай прямо на кресло. Ой, пролив чай на кресло. Тут клювання було. Не, о, ну, ніби риба є. Прям поддавлює так. Чи вже оторвалось?
Не
Непонятно. Сразу так давила. Непогано. Ні, є. Є плотвичка. Таку не можна випускати?
Можно, таку надо выпускать, но не гоните, пацаны.
<laughs>
Да не, ну давайте уже не это, с ума не сходить.
От заготовитель, ви бачите?
Таку надо выпускать, ничего.
Я теж думаю, що треба випускати.
Ебалочку дора. Дебелая чувак, чувак.
Сіли снідать, і якраз покльовочка. Ну, проморгав, походу. Ну, є. Оба! О, хороша! Ну і подача була така, що отдай фідер, да? Батончик нормальний.
Антоша слідом рибку тягне. Каже, що там прям здорово. Ну витягай. О, ні, та це батон в натурі. Йолки-палки. Оце батон. Оце в натурі батон. Осінній батончик. Осінній батончик. Хорош. Ось така плотвиця осіння. Клас.
Как левака была.
Не така велика, як показалось, да? Ні, нема тох.
Не, блядь, ну, блядь, клевака пиздец был.
Нема. Друзі, хвилинка рекомендації. Якщо ви ще не визначились з теплим одягом на зиму, на осінній період риболовлі, зверніть вашу увагу на наш український бренд Vivera. Це топ-якість за помірною ціною. Реально дуже великий асортимент одежі. Ось такі зимові костюми. Це взагалі бюджетний сегмент, але я в ньому відрибалив дві зими і, хочу сказати, задоволений повністю. Він і не промокає, не продувається. Зараз восени на фідер так само в ньому комфортно, навіть дуже тепло. Також є софшели, костюми, термобілизна, спортивні костюми і безліч, безліч іншого одягу. Я ж кажу, це український виробник, топ-якість за помірною ціною. Посилання на ці речі є під відео, переходьте, дивіться і вибирайте собі гарний одяг на зиму і осінній період. І знов плотва, поки я там знімав вам рекомендації по одежі, Антоша тут плотвичку тягає на прикормочку правильно. Сюда.
Это он у меня, он был вампир. Он у меня.
Так, витягнув невелику плотвичку. Насаджуємо опарика одного челноком, закриваємо цев'йо і другого нажала. Тут ще там покльовка. В принципі, плотва ловиться, все чотенько. За чим їхали, все, в принципі, всі пункти дон виконані.
На грудак возьму.
О, на порядок. О.
Прикормка работает.
<laughs> Жека піймав. Невелика, але плотвичка. Бо я себе не можу познімати, блін, то хоч пацанов познімаю, бо ловлять всі. Каже, що красивий блогер більше всіх ловить. Дуже красивий, дуже гарно ловить.
Это густера бешеная.
О, хорошая плотва.
Да, непогано. Непогано. Ну, була покльовочка.
Не, ну по лещу нет. Ну, как бы он ловит всю рыбу, но лещу интереснее инлайн.
А хто? Ну да, по плотві патерностер краще, тому що вона сама засікається. Вона ударила і засіклась. А інлайн ні. Вона підтягнула кончик это і не засіклась. Покльовка була, ніби є. Чи сошла щось, я не понял. Щось так важко тянулось. Ні, щось є. Щось є. О! А я сижу, чекаю. А я сижу, чекаю покльовочки. Ото подача була. Ото подача. Ну, мені здається, що нема, прикинь, то. Чи мелко?
Но подача была одинарная.
Подача прикольна була, да. Подача була прикольна. Да, нема, диви. Почали підсаджувати по два мотиля. Два опариша, два мотиля. І рибка краще стала відгукатись.
А что не сказали там?
Тому вже, якщо їдете, обов'язково беріть з собою мотиля також. Ух, це я сильно вліво дав. Побачимо. Ух, подача була. О! Є, от зараз є. От зараз є.
Питання є?
<laughs> А походу ще й сошла, поки ти там заспівав, блін, вона почула такий прекрасний голос і оторвалась.
Питань нема.
<laughs> Да, диви, нема. Тоха, тока ти начав співати, і вона отлетіла.
Если бы у него клевала плотва, ебать, ты бы его отсюда не забрал.
<laughs>
Он обычно плачет, ебать. Ну, пожалуйста, давайте еще часа три посидим.
Є. Плотвичка ловиться по чуть. На фоні, бачите, вже багаття розвели. Димить. Буде ще смажена картопелька на сальці.
Ты возьмешь понедельник, а Витя не возьмет.
Тож у нас тут взагалі відпочинок сьогодні просто нереальний. Гарна компанія, рибка ловиться, погодка топ.
Делать фидер договоренный.
Ты возьмешь понедельник, а Витя не возьмет.
Дав трохи один секретний інгредієнт. І рибка, покльовочка нормальна була. Зараз побачимо, що там. Ні, ну порядок, порядок. Порядок. Хорошенько. А переставимо і собі таку штуку. А секретик це, бачите, ось така кукурузка. Зараз і ми попробуємо.
На фішфіші?
Так, тихенько у мене, блін, з точки, з моїх снастей рибу ловить, блін.
Моя точка.
Така подача була, я аж офігел. Сюда. Друзі, дивіться, яка лопатка. А? Картошка вже готова. Нарисовується обід.
Смачного.
Каркаде.
Крокоде. Насыпать, наливать?
Кракаде. Ой-ой-ой, оце я лупанув порцію.
Кушай, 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 кушай.
Уху-ху.
Дать крокоде?
Друзі, картошечка готова. Всім смачного. І можете їхати на Десну на хід плотви. Після смачного обіду <laughs> продовжуємо ловити плотву. Клює досить непогано. Така плотвичка ладошечна ловиться. Так що продовжуємо, думаю, ще декілька штук і потихеньку будемо збиратися. Гарно проводимо час. Сонечко вийшло, шкваре так. Нереально, лице згорить, я так відчуваю сьогодні. І
Скажи, скільки ми збиралися.
Піймати, щоб уїхати.
Да, пацани не хочуть мене відпускати додому, кажуть, коли края садка побачимо, тоді. Та я кажу, ні, тільки по нормі, 3 кіла на людину потолок, і тоді їдемо.
Ой-ой-ой. А,
<laughs>
Це така сушена по 800 за кіло.
Угу. Хорошенька.
Дядя Саша ловит. Ой, а ты нет.
І у мене слідом. Ну, клювання таке було. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Отака плотвиця пішла гарненька. Порядок. А! Фу-фу-фу, гачок в палець. Я вже речі майже зібрав. Антоха ще не збирається. Каже, ще пару плотвиць хоче дістати. Мені вже досить, налупашив не знаю скільки.
Зараз покажу секрет.
Да, зараз покаже, як він годівницю забиває. Отакий останній закид. <laughs> Прийшов час нам збиратись додому. Вже всі майже зібрались і показати вам улов наш сьогоднішній. Ну, пару плотвіць є. Ех. Наш сьогоднішній улов, плотвиця, ви бачите, яка дуже гарна плотва ловилася. Так що саме час їхати і готуватися собі таранку на зиму під пивко, гарно проводити вечори, а поки така гарна погода, тепло, їдьте на Десну і ловіть плотвичку. Все, всім дякую за перегляд і до нових зустріч. Пока.
Пока.